Доброго дня всім. Я е, хочу поділитися з вами деякими такими новинами, може, ще не всі це знають, і, і розповісти про певні сперечання, які я мав в Києві буквально днями. Е, я весь час кажу, що ті, хто був побитий Беркутом, міліцією, ті, у кого спалили машину там, і так далі, вони мають подавати заяви про злочин і домагатися того, щоб ці заяви були розслідувані, ті, хто це робив, були знайдені і покарані. Але останнім часом мені заперечують і кажуть, ну, наприклад, Юра Луценко, ми з ним з цього приводу дискутували. Він каже, вчиняти так, це легітимізу-, легітимізувати е, ті правоохоронні органи, які втратили повністю легітимність. Нічого вони не зроблять, нема в тому сенсу, і ну їх, ну отак от. А я кажу, ні, не так. Навпаки, вони нічого не будуть робити, їхня бездіяльність ще більше будуть, буде підкреслювати їхню безпорадність і делегітимізацію цього режиму, який вправді повністю втратив свою легітимність сьогодні. Тому він має піти і піде, безперечно, у мене тут нема жодних сумнівів. Питання тільки тоді, коли це станеться і якою ціною. Оце головне питання. А те, що вони підуть, це точно. А заяви все одне треба подавати, оскільки е, вони не будуть цього робити, то, що мають робити. Після того одразу можна подавати заяву до Європейського суду з прав людини. І от я хочу сказати, що вже перша заява щодо подій на Майдані вже е, розглянута Європейським судом на першій стадії і передана для розгляду. Вона пішла на стадію комунікації з урядом. Це справа Ігор Сиренка проти України. А Ігор Сиренко – це еколог, заступник е, Національного екоцентру України, який був побитий в, в ніч з тридцятого листопада на перше грудня. В Києві утворили таку цілу організацію під назвою тридцяте листопада, де об'єдналися люди, які були побиті, які хочуть домогтися, щоб е, були знайдені е, саме ті, хто їх бив, і щоб вони були покарані, той Беркут, той, хто давав злочинні накази, щоб вони отримали компенсацію за це все і так далі. І е, його заява до Європейського суду, яка тут, туди потрапила в п'ятницю, вже в понеділок була передана на комунікацію. Ви знаєте, такого у Європейському суді ще не було жодного разу. Це підкреслює те, що там добре розуміють наші проблеми українські, що тут відбувається. І, е, ну, е, Можна сказати, що це фактично е, сигнал всім тим, хто ще не подавав такі заяви, подавати їх. І я дуже прошу всіх нас, у кожного з нас є знайомі друзі в Києві, є ті, хто потрапив під цю роздачу, хто постраждав. Необхідно це робити, щоб е, таких заяв було більше, щоб ще більше вбити е, в цю державу цвях. Так, абсолютно точно. Це є необхідним. Це є необхідним для того, щоб, щоб перемогти. Кожна така дія, вона спрямована проти цієї держави, яка, на превеликий жаль, втратила легітимність, втратила, і керманичі втратили розум, і вони все продовжують наполягати на своєму, хоча всім вже зрозуміло, що вони мають піти просто. І ще одна, одна думка. От я весь час чую, причому і від, від наших депутатів, так би мовити, тих депутатів з опозиційних фракцій, які виступають з Майданом і за Майдан, про, мовляв, громадянську війну в Україні. Нема у нас ніякої громадянської війни, абсолютно. За, з однієї простої причини. Громадянська війна – це коли е, дві частини народу сперечаються, виступають одна проти одної, навіть зброю використовують, і тоді це справді війна. Але у нас другої частини народу, яка воювала за цю владу, просто немає. Я можу уявити собі людей, які підтримують цю владу навіть щиро сьогодні, досі підтримують, бо вони ще не розуміють, куди вона веде цю країну і їх самих. Але підтримують, але жоден з них не піде за них воювати. Жоден не прийде ні на який Майдан. А якщо прийде, тільки під примусом або за кошти. Інакше, а, а інакше не прийдуть. Тому нема громадянської війни. В нас є повстання народу проти злочинної влади. Ось що у нас є. І ми, і ми у цій боротьбі обов'язково переможемо. Дякую вам всім. Слава Україні!